Ранок завжди починається з променя. Ранок Про.
Насправді, український глядач відкриває для себе загально українське мистецтво. Після повномасштабного вторгнення взагалі розвернулася українська публіка до свого більше і почала відмовлятися від всього, ну, щонайменше не те, щоб закордонного, але я кажу там про російське мистецтво і ще всяке. Але ми сьогодні хочемо якраз таки більше сфокусуватися на темі театральності і театрального мистецтва, тому що завершується театральний сезон і хочемо зробити, знаєте, такий, якщо можна дозволити собі такі вислови, невеликий підсумок, адже все ж таки увага українського глядача все більше прикута до українського театру. Можемо точно про це говорити. З чим це пов'язано? Зараз ми спробуємо з'ясувати з театральним аналітиком, засновником проєкту «Театральна риболовля» Сергій Винниченко з нами на зв'язку. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Так, одразу ж до головного питання. Чи ми праві у своєму спостереженні, що, наприклад, останній театральний сезон і останній рік є дійсно вибуховим, в хорошому сенсі цього слова, якраз таки, коли ми кажемо про увагу аудиторії до українського театру?
Це ми можемо говорити не тільки про цей сезон, який 24-25 роки, ми це можемо прослідковувати набагато глибше. Він був і 19-го, і 20, ну, 20-го трішки менше, тому що карантин, трішки просів рік 22-й, відповідно, тому що там була пауза, коли люди театру, митці і не тільки театру поставили собі запитання, чи потрібна ця професія, коли, як там говорили, гармати говорять, музи мовчать, але дуже швидко розібралися з тим, що музи мають говорити, навіть поряд з гарматами, які розмовляють. І в цей сезон ми вийшли на показники оцього докарантинного 19-го року, між іншим, за кількістю вистав, які вийшли. Тут дуже важливо, що це не про якість, але по кількістю вже вийшли. З якістю є певні питання.
Тобто, а з кількістю глядачів ми також вийшли на рівень 19-го року. Мені здається, що він все одно більший, чи може це здається?
Давайте скажу два слова про дослідження, які робить театральна риболовля. Це те, що можна взяти в відкритих джерелах. От інформація вільна в доступі. Тобто ви її можете зібрати будь-хто інший. Просто ну, от я в цьому заморочився і зібрав кількісні показники про прем'єри. В чому складність відповісти на запитання про відвідуваність? Тому що від театрів досить непросто отримати бодай базову інформацію. Ну, от, що ви просто собі розуміли, давайте Давайте так. 13 числа, рівно вчора, для театрального риболова завершився сезон 24-25. Чому? Тому що вчора був день рибалки. Посередині літа, сезон дуже чітко, не так, що один театр відпочиває в червні, інший в липні, інший в вересні піде. От в мене дуже чітко. День рибалки, сезон завершився. Я вчора подивився останню виставу минулого сезону, все наступне буде в наступному. Так от, говорю вам ексклюзивну цифру, яку не скаже вам ніхто. За цей сезон, за моїми підрахунками, вийшло 657 прем'єр. 657. Там зірочка ще стоїть, плюс якась кількість потеряшок і якихось вистав, які не проявилися на горизонті у риболова. Але це отака от цифра.
А це цифра в Києві?
Цієї цифри...
Це в Києві прям?
Ні, це Україна.
Угу.
Це Україна. Це Україна, якщо говорити про Київ, там трішки більше двох сотень, 200 там скількись, 210, 15, ну от швидко не можу подивитися, але 200 плюс, будемо говорити, це по Києву.
Так.
З них всього лише 34%, і це дуже гарний показник, за 5 років він прям зростає, тих театрів, які вирішили про себе розказати. Це не якась там платна версія там, чи ще щось. Просто треба надіслати напередодні прем'єри базовий матеріал, те, що називається прес-реліз, да? Надіслати прес-реліз, афішу, пару фотографій і цікавинки про свою постановку. І в систему театральної риболовлі потрапляє така прем'єра. І театри, які усвідомили, що їм це гарно було б зробити, їх 34%.
Угу.
Де решта потеряшок? <clears throat> Це питання до тих керівників театрів, які будуть у вас в наступних етерах. От цікаво було б їх би про це запросити.
Добре.
Про популярність.
Так.
Да, кажіть, кажіть.
А просто я, дивіться.
Чи я вас забираю прямо запитання?
Ні, нормально, ви непогано ведете ефір, нас влаштовує все чудово.
Ні. Так. Я просто якраз про популярність і хочу продовжити, тому що ви зараз аналізуєте і розповідаєте нам внутрішню кухню. А я вам хочу, наприклад, з точки зору спитати просто людини, яка намагається потрапити в театр і не може купити квиток на найближчий, наприклад, місяць.
Угу.
Потрібно планувати там якийсь час, і в мене виникає особисто таке спостереження, що є певний ажіотаж в театрах зараз серед людей, які хочуть туди потрапити, і там, власне, все sold out, і в багатьох театрах, тобто не в одному.
І варто додати сюди, що це не тому, що Леся не розібралася, як купувати квиток, а тому, що це так,
Це правда, <laughs> так.
Угу.
а тому, що вона, ну, дійсно не може це зробити.
Я постійно намагаюся якось метафори застосовувати. Метафори, чому таке відчуття є. Ну, воно не відчуття, і до деяких театрів направду не купити квиток. Чому так відбувається? Згадайте, рік тому був справжній ажіотаж на те, щоб познімати цей схід сонечка в ботанічному саду. Пам'ятаєте?
Так.
От було таке, що ну, всі ж знали про ботанічний сад, що там можна туди ранком прийти навіть безкоштовно, там до 8 години вони пускали. А потім сталося щось, що от ця опція потрапила через, неважливо, через соцмережі, ну, важливо, звісно, через соцмережі це потрапляє і раптом всьому Києву і навіть сусіднім містам треба раптово всім зніматися на фоні сонечка, яке встає. От так це працює. Загальна формула популярності, вона дуже проста. Це такі 3 П. Має бути якийсь продукт, у театру це вистава, ну такий, щоб його не соромно було комусь показати. І такі продукти в українському театрі є, і їх стає все більше. Далі друге П, це має бути промоція. В випадку з ботанічним садом це TikTok, власне кажучи, з Конотопською відьмою так само тригером став цей TikTok. І має бути третє П, яке називається прийняття. Тобто щось має глядача зачепити. Чи харизматичний цей диригент хору «Гомін», да, чи якась інстаграмненька картинка, як це відбулося з Конотопською відьмою. От воно дуже інстаграмненьке. Там вистава нарізається на маленькі шматочки, які йдуть в рілси. І вони показуються, показуються, випадають все більшому і більшому кількості глядачів. І третій, якщо перші два не працюють, має бути щось скандальненьке. Впевнений, що у вас, у кожного з нас багато таких прикладів. Тобто, коли починає працювати продукт, промоція і прийняття, все складається. Тоді на шоу «Гомін» не взяти квиточок, на виставу не взяти квиточок і в ботанічний сад не потрапити.
Зрозуміло.
От десь приблизно так це працює.
Четверте П має бути понятненько.
Понятненько. Сергію, останнє в мене запитання. Ви вже там на початку сказали, що це не стосується взагалі якості, коли розповідали якості там вистав, коли розповідали нам про своє дослідження.
Угу.
Але в мене все ж таки є питання, тому що є зараз Ну, скажімо так, в суспільстві говорять, <laughs> давайте так скажу, що
Господи, страшно.
Так.
театр чому зараз такий відвідуваний? Тому що режисери, вони переосмислили зараз в культурі взагалі постановку і зрозуміли, що цікавить найбільше молодь, і тому зараз нові вистави від, скажімо так, нових режисерів. Ну, тобто, я розумію, що від тих самих, які були, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення, але які переосмислили зараз і час, і мистецтво, і досі це роблять. Чи погоджуєтесь ви, і що в нас з якістю?
Тут давайте буду відповідати через аналогію ми всі ж вчилися колись в школі, і от коли ми писали щось в зошиті і робили там помилки, нам це вчителька виправляла, ну, мені це червоною пастою, зараз кажу, що вже так не роблять, і я мав зробити роботу над помилками. Тобто написати там, чи це слово, якусь кількість там рядків, щоб його запам'ятати. Тобто зробити роботу над помилками. І зараз український театр, зокрема, культура в цілому так само, але ми ж про театр говоримо, робить оці роботи над помилками. Ті режисери, які в шкільні свої роки чи на початках своїх кар'єр дивилися на тексти української драматургії як на щось таке, що не вартує уваги. Ну, коли поряд там цілий там Чехов, да, ну, про якого ми там Карпенко-Карого можемо говорити. І зараз оця робота над помилками, коли Чехов, ну і не тільки Чехов, він став на полицю, в геніальності автору ніхто не відмовляє, але він став на полицю, і у режисерів з'явилася ця нагода прочитати, зрештою, прочитати тексти і побачити, що українська драматургія, вона абсолютно рівнева. Ну, почитайте драматичні поеми Лесі Українки. Це абсолютно європейський рівень. Просто його треба взяти, зрештою, і почитати. І вони це починають робити. Потім це їх запалює зсередини, і, звісно, вони цей запал виносять на великі сцени, на малі, на камерні, на експериментальні, починають поєднувати щось українську з європейською. Ну, ніхто ж не відмовляється від європейської, набагато більше стало, ми стали відкривати сучасних драматургів Європи в набагато більший відсоток.
Угу.
До якості це обов'язково дійде. От обов'язково дійде. Просто ми ще шукаємо себе. Робота над помилками і пошук себе. Ну, нічого нового, бо будь-який там тренер розвитку вам скажуть все те саме. Ми театральним шляхом рухаємося в тому напрямку.
Дякуємо.
Алелуя, мав я закінчувати цю розмову ось так, але правда приємно, що дійсно роблять роботу над помилками і так само театральні режисери. Дякуємо вам. Нагадаємо, що говорили щойно з театральним аналітиком, засновником проєкту «Театральна риболовля». З нами був на зв'язку Сергій Винниченко і говорили про підсумки театрального сезону, про сплеск уваги від аудиторії. Ну і взагалі тепер готуємося до нового театрального сезону.